Позивний, коротше, Мамай, посада в мене механік водій Т сімдесят два.
Звати мене Михайло, командир танку шістдесят восьмої єгерської бригади.
Романюк Віктор, служу я в шістдесят восьмій бригаді, танковій роті, водієм.
Віталя, я головний сержант танкової роти.
Сталевий кулак України.
Танкіст – це людина, яка вічно в мазуті, <laughs> да. Яка розуміється в техніці взагалі. На ті техніки, які, які вона працює, вона її дуже знати досконально. Тобто, якщо я механік-водій, оце, що зв'язано з трактором, це все моє. І взагалі старатися знати повністю машину, не тільки там по тракторі, навіть трошки по башні, бо тому що різні ситуації виходить під час виконання завдань. А танкіст це, це бляха, це людина, яка має розуміти, о, ти її маєш її відчувати. Ти коли їдеш за рулем цієї машини, ти должен знати, ти настільки должен знати досконально свою машину, що ти должен кожен якийсь там новий скрип, і ти должен, о, бляха, тут якийсь новий скрип появився, от тут треба, бля, подивитися до, до того, до того. Бо тому що може бути якась поломка. От я вважаю, що такий має бути танкіст. Знати машину, це раз. Е, бляха, виконувати команди командира, це два. Бути уважним і не тупить, можна так сказати.
Ну, хто боїться техніки, танка боїться, він не може бути танкістом. Як він зможе танкістом бути, якщо він боїться машини? Потрібно її не боятися, ну, робити свою роботу і все.
Ну, коли ти починаєш працювати, трошки про небезпеку забуваєш, бо ти зайнятий, ти мусиш приймати і команди, і керувати екіпажами. Ну, але кайф, коли стріляєш, звісно, є. А ще якщо вразив, то ще більший кайф. Адреналін трохи піднімається.
Ну, робота водія яка? Треба завести, привезти, одвести, щось підвести, якісь матеріали, підвести снаряди, підвести завжди до машини танкістів. Якісь механіки приїжджають, щось ладять, треба завжди, щоб евакуювати треба хлопців так же само, вдруг щось станеться з машиною. Це ж багато непередбачуваних є моментів.
Настроїш себе, їдеш, молишся Богу, щоб, щоб швидше відпрацювати і повернутися, а потім повертаєшся, дякуєш знову Богу, що все пройшло добре, що ми живі, здорові, повернулися.
Розумієте, війна, та, що була в двадцять другому році, що і в двадцять п'ятому відрізняється багато чим. Технологіями, розумієте, дрони, еф пі вішки – це така, це, це саме, саме більша небезпека. Тому що вона тільки тебе палить, Зрісувала тільки тебе дрон, все. Блядь, він всі кидає сили, всі дрони, всі на, на всі, що за, за це, спалити техніку.
Хоча, як вам сказати, я бачу, що все-таки сталь, вона є сталь. Щоб вбити піхотинця, треба один дрон. Щоб розбити машину, там треба два-три, може, дрона. А такі, щоб танк уничтожити повністю, це треба трошки треба дронів з тридцять штук.
Виїхали зранку, як обично, на закриту позицію під місто Селідово. Після відпрацювання, повертаючись, на нас націлили купу дронів. Ну і один на оптоволокні вразив, танк загорівся, мусили евакуюватись з екіпажем, чекати евакуацію. Посадками пробиралися, бо нас дронами шукали, трошки обгоріли хлопці. То саме більше запам'яталося.
Ну були, коротше, попали, ми заїжджали на Покровськ, попали, коротше, під е, обстріли півішок. І я заходив, там є поворот дев'яносто градусів, я заходив е, на шостій передачі, і почали мене, як обично, танчик, він на асфальті, як корова на льодовій, розумієте? І почали нас кидати, і все-таки я справив ситуацію, по нас нічого не влучило, я зманеврував, і заїхали, і де ми напряму не заїхали на позицію, а я зробив там такий маленький кружок вокруг заправки, так, що запутали пішки, щоб не спалили, куди ми заїдемо. Да, вийшло нормально все. Тобто ми заїхали по кругу, залетіли, і нас півішки не спалили.
Ну, була ситуація, виїжджали там коло, коло Селідова на відкритому полі, їхали і працювали по посадці. Тоді теж було дуже тяжко, бо нас спалили і знов працювали по нам по полі, ну, крили нас. Ми виїхали, відпрацювали і повернулися. Ну, тоді було дуже тяжко.
Я зустрівся тут з хлопцями, які мають сталеві яїдла. Бо не кожен хлопець, ну, зможе поїхати до, до ворога близько і стріляти їм в упор. Дуже молодці хлопці.
Ну як сказати, ну ти ж мужик, правильно? От, блядь, в твій двор зайшов сусід з топором, да? І починає, бляха, рубати тобі, блядь, дом розносить, да? Починає насилувати свою, твою жінку, і починає бити твоїх дітей. Ну як це, як це, як нормальний мужик, яка б його була дія? Що він, що він би в даній ситуації, як він поступив би? Я вважаю так. Так само це країна наша, це наша земля. І за нашу землю треба, хлопці, все одно стояти. Понятно, ти починаєш там розказати, типу, в плані політики. Та це не політика, це, це, блядь, це мужський дух, ви розумієте чи ні?
Що побажав би? Я побажав би танкістам здоров'я, сміливості, влучності і всього найкращого.